Майкрафт сервер мед, третій сезон. Третій сезон, серія 23. Слобода. Я вже вдома. Я вже радий. Мені вже приємно знову бути вдома. А погляну, що у мене вдома є. О, тортик. У мене книги. О, тут големи. Тут всі вони охранятики. О, помідор. О, там кріпер. Ой, ти кріпер. Ей, кріпер. Навіщо ти зробив? Нащо? От тепер прийдеться полагодити. Ну все, можна вже завершити. З вами був Tv Man Titan. Всім удачі, всім пока. Наступне відео ми вже продовжимо. Це вже продовження слідує. Вже буде 24 серія. Це буде дача. Тут вже на 6 днів. Це буде перша частина. Це перший день на острові. Я дуже радий, і з вами буду вже прощатися. Ну, ще раз побачимось в Каналі. Обов'язково зайдіть на канал. З вами я прощаюсь. Всім удачі і всім бувай. Уже продовження слідує. Буде 24 серія. Тут ми підемо на дачу. Режим на 6 днів. Це буде перша частина. Це перший день на дачі. Ми з вами побачимось через тиждень перед літні канікули. Все, всім бувай. Майнкрафт сервер мед. Третій сезон. Сьогодні вівторок, 3 червня 2025
What you want, girl, let me be the one to hold your hand forever. We be good together. I'll make you feel special.
Продовження слідує. Уже буде 24 серія. Дача на 6 днів, частина перша. Перший день на дачі. Це буде через тиждень перед літні канікули. Сьогодні 3 червня 2025 року.